Накипіло вдень.
Отже, друзі, вітаю вас. Це Радіо Накипіло. Сподіваюся, тепер ми є в прямому етері, адже прямий етер – це важлива історія для справжнього FM-радіо. Мене звуть Кирило Лукаш, це Накипіло вдень, і я не буду вам нагадувати, де нас чути. Ви всі прекрасно знаєте, що чути нас в Харкові на 92,2 FM, а в інших областях всю цю інформацію ви можете абсолютно спокійно подивитися на нашому сайті. А от з календарем правильних дат все ж таки я хочу вам повідомити цікаву дату, адже 8 вересня 1904 року Вільям Харлі і три брати Девідсони завершили створення прототипу свого першого мотоцикла з двигуном 115 кубічних сантиметрів. Наступного року їх було продано 3 штуки. Знаєте, я колись запрошу обов'язково до себе в студію Ашота Рушанова, президента байкерського фестивалю «Тарасова гора». Неймовірно цікава людина, людина, яка сьогодні і допомагає війську, і, здається, також служить, але обов'язково він з'явиться в нашому етері. Це неймовірно цікава субкультура, і там ми поговоримо і про Харлі Девідсон, і не тільки про це. Ну, а наша сьогоднішня програма, вона буде мати дві теми. В першій половині цієї години будемо говорити ми про бібліотеки. Не просто про бібліотеки, а про одну із найвідоміших українських бібліотек. Абсолютно точно головну, хай не ображаються інші бібліотеки нашого міста, але головну бібліотеку Харкова, про бібліотеку Короленка. Тому що в мене сьогодні в гостях прекрасна пані, яку звуть Наталя Петренко. Пані Наталія, я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Пані Наталія є директоркою бібліотеки імені Короленка, і ми будемо говорити про ці справи, які сьогодні, як бібліотека справляється з тими викликами, які стоять перед нею. Ми зараз перед етером багато поговорили про сутність бібліотечної справи, <laughs> про бібліотеку, про інші бібліотеки відомі в світі, зокрема там про бібліотеку Конгресу Сполучених Штатів Америки. Але, звичайно, знаєте, як то кажуть, по-справжньому хвилює те, що близько. А близько у нас наша бібліотека. І, звичайно, як і для будь-якої інституції в Україні, повномасштабне вторгнення – це серйозний дуже виклик. І знаєте, перше, що я хотів би вас спитати, це про те, наскільки сьогодні постраждала сама будівля бібліотеки. Були прильоти на початку повномасштабного вторгнення зовсім близько, були прильоти на Майдан Конституції, був прильот в Нікольський. Наскільки постраждала бібліотека і що сьогодні саме з будівлею?
Так, на жаль, саме на початку березня, як ви згадали, були прямі влучання в будівлі, які розташовані поблизу бібліотеки, і внаслідок цих потужних вибухових хвиль пошкоджено всі будівлі бібліотечного комплексу, а це і головна будівля, і будівля нового книгосховища, яке має 22 поверхи, і службово-виробничий корпус. Всі три будівлі пошкоджено. Найбільших пошкоджень, на жаль, зазнав головний корпус. Це будівля, яка була зведена ще у 1901 році за
Це історично оця красива будівля, яка якраз на розі Короленка вулиці і вулиці Короленка.
Так, провулка і вулиці. Так, вона була зведена в 1901 році за проектом відомого українського архітектора Олексія Бекетова, що є також дуже знаково для Харкова.
Угу.
Вона розташована в історичній частині міста. І в усіх трьох будівлях зараз не вистачає майже 80% вікон. Пробито було уламками снарядів та ракет покрівлю даху саме от головного корпусу, що, ну, дуже шкода, і повністю зруйнована система опалення. Також внаслідок вибухових хвиль відбувались і виривало і двері, і почали осипатися стелі в робочих кімнатах, в читальних залах, пішли тріщини по стінах. Але всі ці пошкодження, вони є зафіксовані. Ми зробили того року вже стабілізаційні роботи, провели, закрили віконні прорізи. І дуже складно було, але ми пережили 2022-2023 рік, цю зиму надскладну, виносили сніг і воду з покрівлі даху, тобто це наслідки цього повномасштабного вторгнення і наслідки саме цих вибухових хвиль.
Угу.
Отже, на сьогоднішній день у нас є дуже значуща подія. Ми зараз здійснюємо протиаварійні роботи, які профінансовані потужними благодійними фондами міжнародними. Це World Monuments Fund, ВМФ і Cultural Emergency Response, тобто ЦЕР. Ці два фонди профінансували цей проєкт на здійснення тимчасового протиаварійного накриття над покрівлею найбільш пошкодженої частини даху і також світлового ліхтаря. І цей світловий ліхтар було зведено також у 901 році, як я казала, за малюнками самого.
А що це за світловий ліхтар?
Світловий ліхтар – це така конструкція у вигляді піраміди на покрівлі даху. Тобто через нього над атріумом, розумієте, так, мармурові сходи, атріум, і світловий ліхтар дозволяє...
Ага. Ага, так. Супер. Це зі скла така піраміда, да?
Так, вона зі скла була, і це вітринне скло зовні, а внутрі книгозбірні це був інший слой, який був із вітражів.
Угу. Угу.
І всі ці вітражі і скління самого конуса, вони осипалися внаслідок вибухових хвиль. І в ході саме цих протиаварійних робот, які профінансували ВМФ і ЦЕР, буде накрито і, я поправлюсь, вже накрили світловий ліхтар.
Ага. Все, вже він.
Так, убезпечено.
Це значить, що його зараз убезпечили. Тобто він, а саме ці витражі і скло саме вставили, чи поки що ці просто як тимчасовий захід?
Це тимчасовий захист. Все скління ми вимушені були демонтувати через те, що вони були потрощені, пошкоджені.
Угу.
І для того, щоб влаштувати це накриття, це такий тент натягується на цю піраміду. І щоб вона сама ця, ну, накриття це не було пошкодження, це необхідно було зробити. Тобто все скління, воно було вже в аварійному стані, його демонтували. А вже після війни в ході реставраційних робіт ми маємо плани і відновити автентичний світловий ліхтар, той, який було зроблено за малюнками Олексія Бекетова.
Угу. А скажіть, будь ласка, а наскільки постраждали? Я знаю, що в бібліотеці Короленка, в принципі, інтер'єри були дуже цікаві, і головний читальний зал такий красивий і класний дуже інтер'єр. Наскільки це постраждало?
Всі приміщення бібліотеки через вибухові хвилі, вони мають зараз різного роду пошкодження.
Угу.
Як я вже сказала, наприклад, в інтернет-центрі, якщо ви були в бібліотеці і відвідували його, знаєте, там, наприклад, обрушилась повністю стеля. А у головному великому читальному залі там додалися тріщини, але ліпні декоративні елементи не ушкоджені.
Втримались.
Вони втримались так, Що не можна сказати про великі напівциркулярні вікна, які вибухової хвилі і потрощені, і розбиті. Якраз в ході протиаварійних робіт над покрівлею даху, над залою буде влаштовано накриття, тому і від протікань вона цього осінньо-зимового періоду буде закрита.
Угу. Тобто, все ж таки, скажімо так, ті ургентні роботи, які необхідні сьогодні, вони проведені, і ми можемо не хвилюватися за, ну, дай Бог, щоб нічого нового не сталося, нічого не прилетіло, але можемо не хвилюватися, що буде більше руйнацій.
Так, ми застабілізуємо, зафіксуємо ці пошкодження і надалі будівлі будуть чекати, коли ми здійснимо ремонтні, реставраційні роботи, тобто стабілізуємо ситуацію і через те, що ту зиму невідповідні умови експлуатації будівлі, виникали і аварії, і протікання були. І вважаю, що в цьому році ми цього забезпечили таке захист.
Угу. Захист, все ж таки, що воно буде нормально збережено.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як в результаті цього, от ми багато говорили, що бібліотека в сучасних умовах це ще і такий центр, де щось відбувається, проходять якісь заходи, лекції і все решта. На сьогоднішній день це фактично неможливо, да, уявити собі, що якісь заходи можна провести в бібліотеці, от на кшталт того, як Каразінська бібліотека провела цю історію разом з Літмузеєм, присвячену Шевельову. Таких історій ми не можемо зараз сподіватися на те, що вони відбудуться.
Ну, на жаль, з 24 лютого для фізичного відвідування бібліотека закрита, але ми цьому році з липня відновили обслуговування користувачів, ну, так би мовити, реагуючи на потребу громади Харкова, і відкрили літній міський абонемент.
Угу.
Тому кожен четвер, вівторок і суботу з 10 до 14 можна прийти в бібліотеку очно і отримати літературу. Також працює науковий абонемент, тобто всі науковці, дослідники, краєзнавці, вони також можуть звертатись так, свою роботу.
Можуть продовжити свою роботу.
Переважно масові заходи, соціокультурні заходи, вони відбуваються в онлайн-площині, і всі ці зустрічі також і народознавчі, і, ну, наприклад, Школа бібліотечного журналіста, школа молодого винахідника. Вони всі проходять онлайн на всіх можливих ресурсах безкоштовних.
Угу.
Ми все це організовуємо. Записи, ми всі записи зберігаємо цих заходів і викладаємо на аккаунті бібліотеки в Ютубі. Їх можна передивитись, хто не зміг підключитись, може цей запис переглянути і познайомитись з заходами, які проводить бібліотека. На сайті ми робимо анонси, ведемо аккаунти в соціальних мережах, тому я впевнена, що саме от це нам ми змогли замістити це очне відвідування онлайн зустрічами. Але ще хочу трошечки сказати, що у серпні ми також провели фотовиставку робіт, і її також можна було відвідати очно. Зараз вона вже переїхала до Києва, тобто вона буде мандрувати світом. Це фотовиставка робіт польського художника, фотохудожника, волонтера. Він ще практикуючий юрист Адама Касперкевича. З самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну він почав опікуватися долями бібліотек, понівечених бібліотек. Він поїхав по регіонах України і почав фотографувати. Фотографувати, тобто фіксувати ці воєнні злочини через фотографії, через...
Угу.
Він фотографує не тільки бібліотеки, він ще й фотографує бібліотекарів. І ця така потужна підтримка, вона дуже важлива, важлива зараз нам і нашим колегам, які були і в окупації, і зараз працюють, відновлюють роботу бібліотек. Тобто таку фотовиставку ми також провели очно. Далі, ну, через безпекові заходи, надалі ми всю основну масу заходів будемо проводити в онлайн форматі. Наближається наша науково-практична конференція «Короленківські читання», тому ми готуємось і запрошуємо всіх брати участь у заходах бібліотеки.
Я зараз вас питаю про таку, знаєте, скажімо так, можливо, не дуже приємну історію, тому що, знаючи про те, як фінансуються сьогодні або не фінансуються харківські державні театри, я би хотів спитати, і що мене завжди бентежить, що це тільки в Харкові відбувається, ці урізання, тому що я комунікую багато з іншими містами, з іншими театрами, з багатьма акторами, і всюди намагаються якось підтримати навпаки культуру.
Як у вас з питанням фінансування, зарплатами і оці всі історії? Чи вони скорочені, чи яким чином сьогодні відбувається фінансування роботи бібліотеки?
Так, через простій у нас скорочен фонд заробітної плати, але саме зарплата – це захищена стаття, тому з зарплатами у нас проблеми немає зараз. І ще це через те, що ми державний заклад і підпорядковуємося Міністерству культури та інформаційної політики України.
Тобто у вас напряму, скажімо так,
Скрутно, скрутно всім зараз, але ми тримаємось і продовжуємо працювати.
не довелося скорочувати штат бібліотеки? Чи з кимось все ж таки довелося призупинити співпрацю?
Ну, у нас були з цим також проблеми через те, що у нас є співробітники, які виїхали за кордон, вони вимушені були звільнитись за власним бажанням, ну, ті, хто не планує повернутись.
Угу.
Ті, хто планують повернутись, всі працюють дистанційно. У нас є можливість здійснювати науково-методичну діяльність дистанційно, забезпечувати наукові дослідження. Бібліотека державна, наукова, потужна, тому ну, достатньо процесів і статутних завдань, які можна виконувати дистанційно. У нас все налагоджено, я вже казала, що саме от в ковідні часи.
Як жаль, грати вистави не можна дистанційно. Ну, да, це я вам трошки заздрюсь через специфіку вашої роботи. І, до речі, да, це вже, знаєте, багато хто навчився, бо була така проблема у нас до війни, всі її пам'ятають, називалася вона ковід.
Так і є, так і є.
<laughs> І ви цю проблему, це, знаєте, як я завжди, коли ми згадуємо, кажу, дякую, що згадали. <laughs> Але воно все одно дало якийсь досвід, і, бачите, і до викликів війни повномасштабної підійшли вже за якимись такими кейсами напрацьованими. Я ще хотів, у нас часу залишається зовсім небагато, але все ж таки про збереження фондів, про найцінніші книжки, які у вас є, наскільки сьогодні ця вся історія захищена, як ви зберігаєте фонди ваші бібліотечні, чи щось ви перевезли, бо знаємо ми, що як не крути, а війна, яка сьогодні йде, це ще й війна культур. І ні в кого, по-моєму, немає сумнівів, що прильот в Сковородинівський музей був не випадковим. І там, слава Богу, велику кількість експонатів вдалося зберегти через те, що вони були вивезені. Як у вас з цим є справа, якщо можна вже коротко, бо <laughs> ми вже так час перепирає нас.
Так, дякую за запитання. Отже, всі ці пошкодження, які зазнав бібліотечний комплекс, вони вплинули на стан бібліотечних фондів. А це понад 7 мільйонів одиниць зберігання.
Питання евакуації ми на широкий загал не обговорюємо поки, але я скажу коротко, якщо коротко, всі фонди збережені, у нас все вціліло.
Угу.
Навіть ті документи, які замокали через протікання даху, ми всі просушили і зараз повернули на полиці, на місця їх постійного збереження. І документи, які мають наукову історичну цінність, після обробки відповідними засобами, вони цифруються.
Угу.
Тобто ми поряд з тим, що зберігаємо аналогові документи, ми також формуємо цифрові активи і дуже активно, тому що ну, це є виклик часу. Наші користувачі через обмеження, да, вони не можуть потрапити до бібліотеки, але скористатися електронним документом або його частиною, або фрагментом, статтею в електронному форматі. І ми намагаємося це все забезпечити нашим користувачам, формуємо електронний каталог, бази даних і таке інше. Тобто все, що стосується питань збереження, наші фахівці і фахівчині докладають максимум зусиль, моніторять стан бібліотечних фондів, це дуже важливо, тому що, ну, ви розумієте, евакуювати, наприклад, 7 мільйонів документів неможливо це фізично зробити. Тому ми вимушені реагувати на цей виклик і робити перевірку стану фондів, тому що температурно-вологісний, санітарно-гігієнічний режими, все порушено, це через пошкодження. Але всі ці стабілізаційні роботи, зараз які проводяться протиаварійні роботи, вони дозволять зберігти і бібліотечні фонди в тому числі. Це наша головна задача – зберігти їх для наступних поколінь.
Ну, звичайно, і це дуже важлива історія. Я дуже тішуся, що у вас вдалося вам зберегти ваші фонди, і сподіваюся, що вони будуть збережені, тому що така бібліотека, як бібліотека Короленка, це вже такий якийсь бренд, якась така штука. От ми з вами говорили, що є фільми «Бібліотекарі», там ще якісь такі фільми. Я колись обов'язково зніму і знімуся в фільмі, <laughs> який буде популяризувати, да, знаєте, такого хранителя бібліотеки, такого, як є образи таких професорів, які там живуть прямо в бібліотеці, <laughs> і так далі.
В головній ролі. Ну, ви дуже схожі на нього, так?
От, бачите? <laughs> Я насправді дякую вам за те, що знайшли час і так по гарячих слідах після прес-конференції, брифінгу, який відбувався в прес-центрі «Накипіло», до нас завітали, розказали про те, як живе бібліотека. Дійсно, і мені здається, це дуже важлива історія, бо бібліотека Короленка – це така частина Харкова невід'ємна. І я радий, що ви не падаєте духом і працюєте, і налагоджуєте всі ці справи бібліотечні.
які необхідні в онлайн, і сподіваюся, що і в офлайні будуть заходи обов'язково проводитися в бібліотеці.
Обов'язково.
І я дуже дякую вашим міжнародним донорам, які допомогли вам зробити ці необхідні роботи, які зараз відбулися. Ось, і сподіваюся, що будуть ще великі, скажімо так, транші.
Інфраструктурні гранти, які будуть підтримані.
Ой, ви сказали зараз слово, я як людина, яка шукає інфраструктурні гранти для Харківського театру «Постскриптум» вже достатньо тривалий час. Їх так мало, на жаль, і так вони, такі вони бувають невеличкі, хоча дякуємо, що там House of Europe, <laughs> який, наприклад, зараз є там від 5 до 15 тисяч гривень, ще можна встигнути податися до 14.
Хештег 8, так.
<laughs> Да. Дякую, що завітали до нас в студії. Я нагадую, що ми говорили в першій частині про Харківську бібліотеку імені Короленка і про те, як ця бібліотека не просто виживає, а намагається повновісно працювати під час повномасштабного вторгнення. І говорили ми з директоркою, давайте вже повну назву нарешті назву, Державної наукової бібліотеки імені Короленка, пані Наталі Петренко. Дякую за те, що ви завітали в наш ефір.
Дякую щиро за запрошення.
А ми зараз з вами робимо невеличку музичну паузу, і після цього другу частину цієї години ми проведемо в розмові також про культуру, тому що будемо говорити про фільм, який вчора стартував в українському прокаті. «Яніна». Цей фільм ми дуже давно чекали. Фільм на основі історії Яніни Соколової, нашої ведучої, яка перемогла рак. І це така біографічна історія, яка була трансформована в художній фільм, і будемо ми говорити з виконавицею головної ролі в цій стрічці, пані Ксенія Хижняк уже в нашій студії, для того, щоб ми помінялися і зробили цю трансформацію. Ми підемо на невеличку музичну паузу. А вам ще раз дякую і бажаю, щоб бібліотека імені Короленка була тою, до якої ми всі звикли, а ще й розвивалася, і щоб були розвитки, гранти, і все, щоб у вас сталося і якомога швидше.
Дякую.
Ідемо на паузу і повертаємося в «Накипіло вдень».